Вітаю, колеги! Сьогодні ми поговоримо про оцінювання в 5-7 класах на платформі Human Journal. Нарешті функціонал покращений і є надія на те, що ми цей семестр завершимо як необхідно. Оцінювання здійснюється згідно наказу Міністерства освіти та науки номер 1093 від 2 серпня 2024 року. Попередня постанова втратила чинності, і в ході роз'яснень міністерство нам запропонувало три моделі оцінювання. Ну, на основі нашого закладу було обрано перша модель, за якою ми враховуємо підсумкові роботи та також поточне оцінювання за групами результатів. Тобто, в даному випадку ми всі уроки розділяли на групи результатів, досліджували якусь групу результатів, потім виведеться поточне оцінювання груп результатів, ось саме ось ця частинка у нас це поточне оцінювання, і плюс 4 підсумкових роботи за конкретними групами результатів. Як же налаштувати це на платформі електронного журналу Human? По-перше, ми відкриваємо, звичайно, відповідне оцінювання, яке нам потрібно, і налаштовуємо групу результатів через спеціальну позначку налаштування, оцінювання курсу і галузь групи результатів. Ви тут обираєте свою освітню галузь. Якщо у вас немає тут нічого, адміністратор він повинен налаштувати, тут нічого складного немає, зверніться до нього. Ви обираєте, наприклад, в мене громадянська та історична освітня галузь, воно автоматично зберігається і все. Далі, все ж таки краще обрати саме тут, через цю схему, до кожного уроку якусь групу результатів. Ну, тут ми ще не завершили, воно обирається теж доволі просто. Ви повинні звернути свою увагу на те, який це урок, як ви його оцінюєте, ну і розмістити до кожного уроку свою групу результатів. Ну, далі це можна продовжувати до кінця першого семестру. Що робиться далі? В журналі на даний момент, ось це було в вересні, то ми дивимося, воно оцінюється ось так. Бачите, група результатів 1, 2, 3. Ми оцінили, ми розставили оцінки, які є у дітей, ну, де є, де немає. Ось потім переходимо в підсумкове оцінювання. В підсумковому оцінюванні ми налаштовуємо групу результатів. Ось вже з'явилося, буквально вчора ще не було, з'явилась група результатів перший семестр. Ми натискаємо на учня, і він нам пропонує середню оцінку. Ми навіть можемо подивитися, де ці оцінки ми взяли. Ось так.
Ось так. Ну, тобто є конкретна оцінка. І враховуючи той момент, що нам рекомендує 7,5, то ставимо 8. Потім тут ми ставимо 3, ну а тут ми ставимо 4. Тобто ось так ми оцінюємо кожного учня по середній бал. Потім переходимо в перший семестр. В першому семестрі у нас вже є ось середня оцінка за групами результатів. Ну, її треба відкрити спеціально, і ми тут бачимо середній бал за групами результатів. Ну, у нас ще додатково додається підсумкова робота. Щоб підсумкову роботу порахували, ми обираємо діяльність, знаходимо підсумкові роботи, які у нас є. Ось, наприклад, підсумкова робота, відмічаємо її, ну тут вже відмічено, і другу, третю підсумкову роботу також відмічаємо. І у вас ось тут буде середня оцінка за підсумковими роботами. Ну і таким чином ви зможете вивести підсумкову оцінку 5, наприклад. Виглядає це в PDF форматі ще не до кінця правильно, але все зміниться, тому що у нас до кожного року повинно бути підписано, що це група результатів і підсумкова робота за якою групою, це ще зміниться пізніше. Перед семестром ви бачите ось перша група результатів у нас є, потім у нас є друга група результатів, третя і перший семестр. Ось так воно повинно виглядати. Поки що ми робимо так. Ну, розробники ще покращать функціонал, до кожного року все це буде відображатися, але в такому звичайному журналі електронному воно вже є. Тому працюйте так. Успіхів!